Мій клієнт військовослужбовець давно мав проблеми із суглобами, але під час проходження служби хвороба, як це часто буває, почала швидко загострюватись. В цей період він брав участь у бойових діях, що прямо підтверджується довідкою за формою 6. Коли біль став нестерпним, а рухливість значно обмежилась, він пройшов ВЛК, де йому встановили діагноз: асептичний некроз голівки правої стегнової кістки третьої стадії. Згідно з висновком ВЛК, мого клієнта було визнано непридатним до військової служби, після чого він звільнився з армії за станом здоров'я. Послідовність подій дає підставу вважати, що хвороба мого клієнта пов'язана із захистом батьківщини, адже це прямо передбачено діючим законодавством, а саме пунктом 21.5 наказу Міноборони номер 402, де сказано, що у постанові ВЛК захворювання пов'язується із захистом батьківщини, якщо воно виникло під час захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, або коли захворювання, яке виникло до цього, у зазначені періоди служби, досягло такого розвитку, що призводить до непридатності до військової служби. В таких випадках я раджу клієнтам під час проходження військово-лікарської комісії подавати письмове клопотання з описом хвороб в хронологічному порядку та проханням взяти до уваги документи, які підтверджують участь особи у бойових діях, для врахування їх під час встановлення придатності до військової служби і пов'язання хвороб із захистом батьківщини. А якщо ВЛК не пов'яже хвороби із захистом батьківщини, оскаржувати її рішення у встановленому законом порядку.